Всім привіт, друзі! З вами я, Саша Процик, і сьогодні ми будемо порівнювати Nokia тридцять три десять два G, або її ще називають Nokia тридцять три десять оновлена версія дві тисячі сімнадцятого року. Сьогодні будемо зрівнювати з реплікою, як її відрізнити, і все в цьому відео. Поїхали. Рівняти коробки, ці зарядки ми не будемо. Ми будемо рівняти зразу два телефона. Відкриваємо кришку оригінала і відкриваємо кришку підробки. Ось. На підробці також хотів сказати, кришка знімається тяжкіше. Ну, але хто це? Так, ось що ми бачимо тепер на нашому сценарії. Бачимо зразу, те, що ви маєте зрозуміти. Ось репліка, ось оригінал. Для початку в репліки дивний акумулятор, але ну, в інших репліках це можуть підробити. Наступний реально мінус як? Реально репліка крута тим, що в неї отакий величезний динамік, а оригінал не дуже. Але перше, на що зверніть увагу, якщо ви знімете кришку, то і купите ну, Nokia, то краще ще на пошті або в магазині подивіться ззаду, який там динамік. Якщо він не гігантський, а маленький, то скоріше всього у вас оригінал. Але коли ви знімете акумулятор, тоді вже реально буде цікавіше. Знімаємо акумулятор тут і знімаємо акумулятор на репліці. Як ми бачимо, на репліці акумулятор на тисячу чотириста міліампер, а на оригіналі на тисячу двісті. Ого, ого, навіть репліка десь перемагає. І тут ми вже зразу бачимо велику різницю. Якщо на репліці у нас карти, сім карти потрібно запихати ось тут, а карту пам'яті ось тут, то в оригіналі сім-карту ми запихаємо тут зверху і тут одну. І тут також можна запхати карту пам'яті. Якщо ви вже подивилися і зрозуміли, що у вас репліка, і ви не встигли ну, це перевірити, то не розстраюйтесь, як ніяк вони схожі. Чимось, а чимось ні. Чомусь, якщо китайці підроблюють інших, інші Nokia, то вони їх підроблюють далі. Особливо сам інтерфейс системи. Зараз зрозумієте, що там реально система інакша. Так, давайте зараз ми закриваємо кришку наших двох. Ні, одна репліка, одне оригін... один оригінал. Як ми бачимо, ось тут репліка, ось тут оригінал. І давайте включимо собі їх двох. І порівняння, як вони включаються. Якщо в репліки вилізають руки, то в оригіналі просто Nokia. Ось.
І про що я казав, це про різницю інтерфейсу. Давайте, щоб було близько видно. Як ви бачите, інтерфейс тут кардинально змінюється. Якщо так, його навіть ще хтось може не замітити, то зайдіть в меню і подивіться, які тут різниці. Якщо на репліці тут підроблена система, яка стояла ще на Nokia двісті з чимось, там, як бачите на екранах, тобто та така от система вже була у Nokia, але тут в оригіналі, як ви бачите, система ес тридцять плюс, а в підробці підроблена ес сорок. Але ось, наприклад, Nokia двісті, як бачите, от її картину, тут така, там така сама була система, як ось тут.
П'ятнадцять.
Ось. Як ви бачите, тут все отаке, а тут, тобто вже по меню ви можете зрозуміти, чи у вас репліка, чи ні. А якщо ви точно хочете упевнитись, якщо у вас, ви думаєте, що це репліка, але у вас все рівно меню таке, як в оригінала, то зайдіть у інтернет або Опера. І подивіться, яка опера у нас на, тобто, можна сказати, такий інтернет на підробці і на оригіналі. Як ми бачимо, на підробці оригінал не такий класний, а тут видно, що це опера. Це вже теж велика різниця. Тут взагалі система інакша, як ми бачимо, інакша просто все. Але якщо ви хочете точно впевнитись, чи підробка, чи ні, зайдіть на підробці в змійку. І там, і там, наприклад. Якщо у вас вискочила ось така змійка, це сто відсотків підробка. А якщо у вас вискочила ось така змійка від GameLoft, то у вас оригінал. Як таке китайці ще не, підроб... не змогли підробити. Також на оригіналі підсвітка тільки біла, а на підробці може бути і синя, і червона, і ще якісь різні. Так, десь підробка перемагає, але якщо тут камера на два мегапікселя, то у підробці на нуль цілих три десятих. Ну що ж, друзі, я вам назвав найбільші різниці цих пристроїв. Це вигляд, також це вигляд за акумулятором і інтерфейс системи. Тож, ну, маєте знати, по-перше, як ви її включаєте, то там має вискочити чорний екран і надпис Nokia. Не якісь там ручки, які зустрічаються, це було колись. Не якийсь величезний надпис червоним велком і ту-ту-ту-ту-ту, а іменно Nokia по чорному. Е, так. Також, якщо рівняти, то видно, наскільки підробочка, а наскільки вони відрізняються. Якщо ми знаємо, там Nokia, наприклад, шістдесят три десять, яке випустили ейч ем ді, ось оригінал цієї версії, ось підробка, їх тяжкіше відрізнити, то Nokia тридцять три десять два джі набагато легше. Тут змійка краще, система краще, менше лагає, тож все рівно краще знайти оригінал, ніж репліка. Але якщо вже попалася репліка, то якщо ви прям дуже хочете оригінал, то продадіть репліку і вже краще візьміть Nokia тридцять три десять три джі.
Ну, або все-таки візьміть два G, от якою ми порівнюємо. Тут є також підтримка Java ігор, тут ні. Тобто багато плюсів оригінала, кращий екран, ну як там і там T N чи T F T, але все рівно T F T якісніший на Nokia оригінал. І там, ну, вона гарніше, краще. Тож краще вибрати оригінал і все. Також вже готую огляд на стіл A R T. Жодного ютубера немає огляду на стола A R T. Або І Р Т, ось їх програма, можливо, ви впізнали в Україні, в Львові у Вікторії Гарденс є ось такі інтерактивні столи. Хто пізнав, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А хто ні, то це інтерактивні столи. На них теж буде огляд. Я, ми приїдемо в Вікторію Гарденс, я вам все покажу, бо жодного огляду ще такого нема. А з вами був Саша Процик, ви на каналі Galaxy Boy. Підписуйтесь, ставте лайки, ми зрівняли оригінал з реплікою. Не попадіться на репліку. Але репліка також має свої плюси, тож якщо, то ну, не треба перепродавати зразу його, якщо вам попалася, на жаль, репліка, і ви це не перевірили, тільки зараз дізналися, що це репліка. Як вона теж непогана, як дзвонилка, так і Nokia. З вами був Саша Процик, всім па-па.